Усім самий величезний величезний привіт. Запрошую вас на нашу улюблену з вами промгрупу. Акції, знижки. Я бачу дуже багато товарів, навіть зі знижками 35%. Подивимося, що цікавого, що нового. Вмощуйтесь позручніше. Я вам дуже вдячний за коментарі і дякую вам за вподобайки. Величезне вам дякую. Привезли ось такі стільці. Розкладаються металеві ніжки, дерев'яна сама сідушка зі знижкою 329 гривень. Так, акції тривають з 28 листопада по 4 грудня включно. Полиця для взуття чотирьохрівнева, пластик метал на 6 пар. Ні, на раз, два, три, чотири, на 8 пар. Ціна такої полиці, вона зараз зі знижкою 199 гривень, зверніть увагу. Штани утеплені чоловічі. Мене цікавить склад, так само як і вас. На жаль, тут написано 100% поліестер. Кольори ось такий сірий і чорний. Не будемо відкривати, вони йдуть на резинці. І внизу також тормоза. Ціна 499 гривень зараз зі знижкою. Подушка, розмір 70 на 50, гіпоалергенна, не втрачає форму, середня, зовнішня тканина мікрофібро і зберігає свіжість. Вона біла, це, мабуть, просто чехол, ну, сама оця, чи це не розберу. Ні, це подушка зелена. Бачите, матеріал такий зелений. Ну і ось є також і білі. Точнісінько такий самий розмір і точнісінько все так само, як в цій зеленій. Вона 159 гривень. Так, ось такі подушки декоративні для малечі. Панда. І каченя 199 гривень. Світильники для малечі. Так, я сподіваюся, тут є батарейка, хочеться ввімкнути. Є різні: хмаринка, зірочка, для хлопців динозавр. Не міг вам не показати зірочки, але я <laughs> вважаю, що треба купувати дві: блакитна і жовта. Надзвичайно круто буде в кімнаті. Ціна 100 гривень. Стрічка підсвітка, гнучка. Для салону автомобіля ціна 100 гривень. Так, з'явився ось такий набір рушників. Тут в наборі дві штуки, один для обличчя, другий для тіла. Маленький 50 на 90 і більший 70 на 1,40 м. Кольори зараз вам покажу. Також є ось така вишивка. Показую вам кольорову гамму.
Набір такий 359 гривень, зараз зі знижкою. Так, комплект білизни, здається, що це таке? Комплект зимової чоловічої натільної білизни. Матеріал 100%, 90% поліестер. Тут штанята і кофтина. Ціна 379. Халати відкривати з вами не будемо. Ось такі оливка і такий пудровий із золотавими сердечками. 499 гривень. Халат утеплений. Знову привезли пледи 1,80 м на 2, 100% поліестер. У двох кольорах. Ну, це не Узбекистан, на жаль. <laughs> Це місто Дніпро. Ціна пледу зі знижкою 379 гривень. Надзвичайно цікаві ліхтарі. От були би трошки більші, було би дуже-дуже цікаво. Класика в білому кольорі можна поставити на приліжкову тумбочку. Ось. Досить цікаво та оригінально. Зараз скажу вам ціну. Світить теплим, таким теплим жовтим світлом. Так, хочу вам показати ось такі шапки. Досить хороші, гарно зроблені. Ззаду ось так вона зшита. Зараз покажу кольорову гамму. В трьох кольорах. І хочу сказати, склад 100% поліестер. Шапка зі знижкою 35%, 129 гривень. Так, це шкарпетки жіночі зимові, високі. Кольори, бачите, є різні-різні. Мені здається, що, мабуть, є роже. О, є ось такий бусковий. Різні кольори. А ціна шкарпеток 58 гривень. Заокруглю ті копійки до більшого. Устилки двошарові. Розміра усі в наявності по 15 гривень. Демисезонна. Так, це білизна, трусики для хлопчиків. Ціна 65 гривень. Шкарпетки чоловічі. Так, склад 75 бавовна, 23 поліестер, 2% еластан. Чорні, сірі, в упаковці дві пари, ціна 55 гривень. Рукавиці чоловічі відкриваємо і дивимось з вами. Так, ось так рукавиця виглядає на моїй руці. Досить добре, що тут є такий матеріал, де не буде, якщо ви сніжки бавитесь, <laughs> не намокне швидко. І зараз покажу чорні. І ось такі чорні. Точнісінько такі самі, тільки Трішечки. Так, зараз, зараз, зараз. Здається, в сірих не було такої смужки. Да, в сірих, я подивився, смужки оцієї нема. Ну, ці виглядають такі більш класичніше. І третій вид, ось такий, також чорні, але тут ось такий принт, бачите, білий, як гусяча лапка. Ціна рукавиць 179 гривень зі знижкою. Покривало зроблено в Україні. Так, бачу, прошито, розмір 2 на 2,20. Стьобане таке, бачите, в двох кольорах, можна сказати, така сторона лицьова і сторона внутрішня, поєднані кольори. І ось така ще пудра бузок. Ціна 449 гривень зараз зі знижкою. Для малечі колготки дитячі з таким принтом від торгової марки Дюна 119 гривень. Та пулети. Капці жіночі кімнатні закриті 129, і зараз покажу кольорову гамму. Ось такі бірюзові, прошиті, здається, чи не прошиті, не бачу. Так, прошиті бачу. Сірі. І всі йдуть з такими срібними пір'ячками. Ось такі жовті, як маленька ціпочка. Спішу вам показати ось такі сумки Теді пухнасті. Я знаю, що їх розкуплять дуже швидко, тому що дуже-дуже багато бачу дівчат носять ось такі, як не шубки, а такі полушубки, курточки з такого ж матеріалу. І воно буде надзвичайно круто виглядати, мати вигляд, ця сумочка до вашого такого луку. Сумка зі знижкою зараз 199 гривень. І показую вам кольорову гаму. Оця дуже крута, ще тримається колір цього сезону, сіра і чорна, три кольори. Бачите, добре, що хоч не написали Шанель. Привезли колготи 180 ден, теплі, утеплені, Лана, 119 гривень. Ну, звичайно, це традиція, новорічні підставки під гаряче. Покажу зараз вам всі візерунки.
Ціна 20 гривень. Набір ножів. Тут 4 ножа. І одразу дивіться, магнітна планка для цих ножів. Зараз скажу ціну на цей набір, досить таки непоганий. Нержавіюча сталь. Ціна зі знижкою 299 гривень. На олівчики не можу ціну знайти. Знайшов 30 гривень. Це бальзами для губ торгової марки Mermaid. Ціна 50 гривень. Надзвичайно дуже красиві ключниці для дому. Дивіться, це все дерев'яне. Кожна, кожна дуже красива. На цю ключницю можна повісити 4 ключики. І ще ось така. Ціна зі знижкою 30% 149. Ваги кухонні електронні відкривати не будемо. Малюнок такий точнісінький, як на фотографії. Ціна 279 гривень. Так, господинки, я все одно відкрив, тому що бачу різні. І хочу сказати, що цікаві, дуже хороші. У мене є подібні, користуюсь вже дуже довго ними. Навантаження до 5 кг і зважує навіть до 1 граму. Картонки. Колонки. Колонки. Bluetooth. Працюють від Bluetooth, 2 години заряджаються, 2 години працюють. Ось, і ще є додатково, що світомузика також грає. Коли грає музика, світомузика блимає. Так, ось така колоночка. І ось тут на цій стороні буде світомузика. Колонка зі знижкою 259 гривень, знижка 35%. Батарея для зарядження телефону. Ціна 289 гривень на 10 тисяч ампер. Автомобільний тепловентилятор. Я знаю, коли починаєте заводити авто, ну, коли сідаєте зранку в автомобіль, все в снігу запорошено. А ось цей вентилятор допомагає розморозити, розігріти лобове скло. Ціна 279. Дивіться, які гламурні валики для чистки одягу. Тут один валик і ще два змінних блоки на 60 листів.
85 гривень. Привезли новорічні серветки. Тут 16 штук, вони двошарові. Кольори в асортименті різні-різні. Серветки по 20 гривень. Контейнери з харчової фольги для приготування та зберігання з кришкою в наборі 3 штуки на 960 мл. Ціна 35 гривень. Серветки, вони завжди в магазині АТБ своя лінія, тут 10 штук, 42 гривні. Хочу вам показати кухонні дощечки. З одної сторони принт, а з другої сторони ось така звичайна пластикова. Так, тут ще ананаси. А, це, я думав, ананаси, це сир. Що тут ще у нас? Ось така мінімалістична, цікава. Під мармур. Дивіться, яка цікава, новорічний принт. І апельсин. Розмір дошки 23 на 37, 90 гривень. Так, кружка, на якій з'являється малюнок, коли ви наливаєте гарячу воду. Санта, зміючка і олень. Малюнок ми не побачимо, і кип'ятка я тут не маю. Ну, цікава чашка така. Ціна 109 гривень. Чашка з двойними стінками знову в магазині АТБ. 270 мл. Чашка зі знижкою 30% 179 гривень. Привезли парфуми. Дивіться, це аналоги світових брендів. Туалетна вода. Версія Pink. Не бачу, десь тут були Avo Elhom, Lacoste, Givenchy, тобто схожі на оці світові бренди, чоловічі та жіночі, по 189 гривень зі знижкою 30%. Ось вони в такому дизайні по 50 мл. І чоловічі по 100 мл. Новинки саше ароматизовані, казковий сон, оксамитова шавлія, надзвичайно круто пахнуть, кедр та зимові прянощі. І хто полюбляє ваніль. Ціна 30 гривень. Знову набір контейнерів. Бачу, що продається в АТБ, тому що навіть на залишках нема. Це дуже хороший якісний пластик. А контейнер закривається кришкою з чотирьох сторін. Всередині 4 штуки на 800, літр 400, 2 300 та 4 літри. І ціна такого набору 299 гривень.
Бачу, в АТБ також привезли ось такі рукавиці-прихватки, щоб витягувати гаряче деко. Гарний принт, захищена сама рукавиця зверху силіконом. Так, ціна 159 гривень, зараз зі знижкою. Дзеркало двостороннє, з одної сторони звичайне, а з другої сторони збільшуюче. Можна поставити на стіл, є кругле, є квадратне. Хочу вам показати ось такі салатники з тваринками різними в декількох варіантах. 139 гривень. Хочу показати ось таку оселедницю. 60 гривень. Так, ось такий принт є чисто біленька і куди ж без лаванди, скажіть, да? Форма скляна для випікання хліба або кексу. Ціна зі знижкою 219 гривень. І ще я знайшов ось таку форму, це також скляна, діаметр 27 см для випікання американських пирогів. Така ж сама ціна 219 гривень. Так, є ось такі кришки, які підходять на 2 чи 3 розміри діаметром для ваших каструльок або сковорідок. І точнісінько такі самі, тільки за розміром трішки менші, також на 3 розміри. Ціна 249 гривень. Набір подарунковий, бомбочки для ванни із сюрпризом 129 гривень. Новинка, привезли ось такі цікаві будиночки, вони світяться, зараз я увімкну. Ціна 119 гривень такого будиночка. Привезли ось таке красиве дерево, зараз я вам покажу його, відкрию. Так, я відкрив і поставив ось так, щоб ви мали уявлення, що це за такі красиві дерева з кристалами, Сваровські. Є такі, бачите, засніжені, заморожені, ніби на морозі, на підставці. Ну, я скажу, таке цікаве. Щось нове завжди цікаве. 349. Ще одна ось така новинка, новорічні бантики. 149. Ще хочу показати новинку, якої не було. Набір ось таких цікавих кульок в пудровому кольорі. Тут є і прозорі з гірляндою всередині, ось такі матові, засніжені і навіть набір із трьох троянд. Кольори різні в асортименті.
Ціна 119 гривень. А я вам хочу побажати всього найкращого, економних вам покупок, нехай у вас все буде гаразд і до наступних відео. Сьогодні побачимось!